Вітаю! З вами щоденна програма «На часі». Сьогоднішній наш гість – депутат Закарпатської обласної ради Олександр Ледида. Вітаю!
Доброго дня.
Олександр Ледида – депутат Закарпатської обласної ради, політик, меценат. Народився 1957 року на Ужгородщині. Вищу освіту здобув в Ужгородському державному університеті за спеціальністю економіст. Працював на підприємствах Ужгорода, Красноярська. З 1998-го заступник голови Ужгородської РДА, з 2001-го заступник голови Закарпатської ОДА. У 2006-му обраний депутатом Верховної Ради України п'ятого скликання. З березня 2010 по березень 2014 голова Закарпатської облдержадміністрації, президент гандбольного клубу «Карпати». Крах економіки та війна – це найболючіші питання для українців, зокрема і для закарпатців. На останній сесії обласні депутати звернулися до президента та міністра оборони стосовно 128-ї бригади. Свою поправку до звернення внесли і ви. Як це було, нагадаємо нашим телеглядачам.
Так сталося, що наша Закарпатська 128 попала в епіцентр бойових дій на Сходу. З цього, я думаю, що нам об'єктивно би було звернутися до головнокомандуючого Збройними силами президента України, до міністра, щоб для встановлення морально-психологічного стану, матеріального забезпечення гірсько-піхотної бригади розглянути можливість, перше, залишити її хоча б на півроку на території Закарпаття.
Пане Олександре, чим було зумовлене таке звернення?
У порядок денний сесії було включення питання, інформація командира бригади про ситуацію 128-ю гірсько-піхотною бригадою. Командира не було, інформував виконуючий обов'язки командира бригади, де він чітко розказав, яка ситуація, скільки в бригаді загиблих, скільки поранених, який матеріально-технічний склад бригади, яка психологічна ситуація в бригаді. Тому після того, як ми заслухали інформацію виконуючого обов'язки командира бригади, пішло обговорення.
Якщо брати ситуацію взагалі в Збройних силах і брати ситуацію з нашою Закарпатською 128-ю бригадою, а основний склад бригади – це дійсно жителі Закарпаття, військовослужбовці, які працюють по контракту в цій бригаді, то вона попала в дуже складну ситуацію під Дебальцевим. Багато по телебаченню це розказували і показували. І сьогодні їм треба прийти до себе, покращити матеріальний стан, психологічний стан. І тому була пропозиція звернутися до головнокомандуючого Збройними силами для того, щоб хоча б на півроку залишити бригаду на території Закарпаття. Це перше питання. Друге питання – йде мобілізація. В Закарпатті є всі можливості для того, щоб всіх мобілізованих залишити в Закарпатті в складі 128-ї бригади і провести навчання на полігоні. Ми знаємо в Оріховиці полігон, де використовується 128-ю бригадою, де можна навчатись зі всіх видів стрілецької зброї.
Наразі 128-ма бригада проводить ремонт техніки. Як заявив виконуючий обов'язки командира 128-ї бригади, практично 100% техніки потребує ремонту. Ремонтується вона за межами області. Чи немає такої можливості, щоб в Закарпатті ремонтувалася ця техніка? Чи не звертали на це увагу депутати, ці ж підприємці?
Ну, військова техніка, вона складна, і тому там степінь захисту великий, тому повинні спеціалізовані підприємства, якщо питання йде про танки, про БМП, про гаубиці, то дійсно повинні спеціалізовані підприємства займатися ремонтом конкретної техніки і привести її в відповідний стан. Але на сьогоднішній день не тільки в 128-й гірсько-піхотній проблема з технікою, а взагалі проблема з сучасною технікою, яка є в Збройних силах. Сьогодні було заявлено про збільшення військових сил в Україні 250 тисяч. Це 250 тисяч людей треба кормити, одягати, обувати, електроенергію, газ. На сьогоднішній день, якщо ми йдемо в Європу, так, і ми беремо стандарти Європи, то треба брати стандарти військового озброєння і кількості військових в державах Європи. А якщо сьогодні наші Збройні сили хоча б 50 тисяч поставити на сучасні озброєння, то вони набагато якісніше будуть виконувати, чим 250 тисяч. Тим більше, що коли йде призов, людину призивають на один рік. Півроку вона адаптується до служби в Збройних силах, а другі півроку готується до дембеля. Всі країни, які сьогодні є передовими по військовому озброєнні, вони працюють на контрактній системі. Тільки професіонали можуть виконувати професійну роботу.
Багато політиків закликають сьогодні до війни. Сьогодні Україна не готова воювати, тому що в нас немає озброєння, з яким можна воювати. І друге, економічний стан України такий, що ми не зможемо себе економічно забезпечити. А що стосується економіки в державі, то я думаю, що вона після цієї ситуації, як сталося перемир'я, вона буде питанням номер один. Тому що ми бачимо, наскільки складна ситуація економічна. Якщо війна стосується мобілізованих військових і жителів, які проживають в цьому регіоні, то економічна ситуація стосується кожного українця.
Тарифи на газ, електроенергію та воду зростають ще не у геометричній прогресії. Цього року нам обіцяють ще кількаразове підвищення цін на комунальні послуги. Тож в Україні задумалися на перехід на індивідуальні системи опалення. Закарпаття цей шлях пройшло ще за вашого керівництва областю у 2012 році. Згадайте, як це було.
Ну, сьогодні є великий дефіцит бюджету. В дефіциті бюджету закладена дотація Нафтогазу України. Тобто газ, який ми отримує Україна по імпорту, розраховується набагато більше, чим ми отримуємо при продажі цього газу на території України. Якщо на сьогоднішній день підприємства України платять риночну ціну за газ, то населення, зрозуміло, платить далеко не цю ціну, за яку ми отримуємо газ. Але є багато питань, тому що якщо кругом декларується, що населення споживає 18 мільярдів кубометрів газу в рік, а ми власний видобуток в державі Україна із свердловин газових 21, 20-21, то різниця є велика і вартість на сьогоднішній день газу власного видобутку, як декларують сьогодні, від 70% до 120%. Тобто, якщо брати газ власного видобутку, то дійсно не є потреби піднімати тарифи в таких цінах. Але є на сьогоднішній уряд, який взяв на себе зобов'язання, який сказав, що ми свідомо піднімаємо, тому що повинна бути риночна ціна на газ, а це для населення, людина, яка споживає сім'я більше 200 кубометрів газу, це 6,6 рази. Тобто майже 7 тисяч гривень будуть платити за 1000 кубометрів газу. А з одної сторони це добре, тому що всі почнуть економити, з другої сторони, коли людина отримує зарплату, а мінімальна 1142 гривень, середня зарплата у нас, якщо брати по Закарпаттю, 2400 гривень, то при зарплаті 2400 гривень при використанні 1000 кубометрів газу, як можна заплатити 7 тисяч кубів? Це досить складна ситуація, і тому я думаю, що це була десь помилка щодо такого різкого підняття цін на газ.
В зв'язку з тим, що піднімається ціна, всі тепер от включаєш телебачення і бачиш, треба ставити лічильники, треба облікувати газ, гарячу воду, тепло, тому що кожен повинен платити за це тепло, за ту електроенергію, яку він сам отримує, а не в системі, коли теплокомуненерго сьогодні в Україні ізношено на 80-90%. Багато втрати сьогодні тепла і гарячої води йде в мережах, які фактично диряві. І ці всі трати лягають на оплату населення. Закарпаттю це не стосується, тому що з 2012 року у нас взагалі перестала існувати система теплокомуненерго. У нас кожен має лічильник на газ, має лічильник на світло. Скільки ти спожив газу, скільки ти спожив світла, за це ти конкретно платиш. Газ – це гаряча вода і тепло. Тому економити закарпатцям набагато легше буде, чим всій основній державі України. Закарпаття – єдина область, яка перейшла повністю на індивідуальну систему опалення.
Як було прийнято таке рішення, чим воно було зумовлене ще тоді?
Ну, тоді також були ті самі проблеми. Жителі, особливо міст, платили за тепло і гарячу воду, якої по факту не мали. І багато людей самостійно вже почали в свої квартири переобладнувати на автономну систему опалення. І коли ми побачили, що вже цей відсоток складає майже 62%, тобто, то ми тоді прийняли рішення і за півтора року фактично закінчили цю реорганізацію. Було визначено статус, список людей, яким потрібна допомога. За рахунок бюджету ми допомагали по встановленню теплообогрівачів цим людям, соціально незахищеним. А всі остальні, хто мав можливість, тільки були зняті оці перепони, які робили облгази і обленерго, для того, щоб людям допомогти. За це відповідав заступник, який конкретно цим займався і курірував. І фактично воно легко не було, але за півтора року ми повністю закінчили перевід Закарпатської області на індивідуальну систему опалення.
Податкові експерименти, посилення ролі місцевих бюджетів чи ліквідація села. Як живеться нині у закарпатській глибинці – у сюжеті.
Ще 3 місяці і Закарпатське Невицьке може залишитися без грошей, поки кошти в сільському бюджеті є, але й ті залишилися з минулого року. Новації чиновників змінили джерела доходів. От тільки не зовсім вдало. Лише від одного Невицького забрали більше 280 тисяч гривень податків. Ці кошти направлять у державну казну.
Ми вже несемо втрати. Спеціального фонду зарахували кошти бюджет, кошти надходження єдиного податку до загального фонду з спеціального. Спеціального фонду як такого вже сільські ради не будуть мати. Буквально у нас там, якщо була динаміка, то я вам скажу, в 10 разів у нас спустошив спеціальний фонд.
Такий наповнювач бюджету, як доходи від фізичних осіб, у села забрали. Натомість гроші мали би надійти від податків, у тому числі від акцизного збору з алкоголю та цигарок. От тільки люди стали купувати менше, навіть найнеобхідніше, бідкаються підприємці.
Маленький бізнес закривається. Ми всі стоїмо на роздоріжжі, ми хочемо продавати ті магазинчики свої невеличкі, але люди не мають коштів. Як ми могли людям допомагати в тому, що ми давали товар на кредит і нам вертали, тепер ми не маємо цієї змоги, бо підприємці такі ж самі, як і ті люди, які нам дають товар. Тому дуже важко.
До новацій у бюджеті встигли облагородити садочок. Зараз тут усе готово на 95%. Про заклад дбали не тільки коштами сільського бюджету. Допомагали й батьки, і грантові кошти, і гуманітарна допомога. Навіть 10 метрів сітки для огорожі принесли небайдужі люди. Зараз тут виховують 26 діток. Та чи підуть вони в заклад і наступного року, невідомо. Тут, як і повсюди в Україні, подорожчало харчування.
Дошкільні заклади переходять на цільове використання коштів, які їм будуть виділятися із районної держадміністрації. Це дуже добре. І з другого боку, ці кошти виділяються на захищені статті, і вони були в минулому році недостатні, недостатніми є і зараз.
Поки сільські керівники мізкують над виживанням своїх громад, прості жителі глибинки знаходять нові способи економії. Точніше, залишаються вірними традиціям. Як в Оріховиці. У село вже рік як провели газ, проте людям звичніше і дешевше користуватися старими надійними дров'яними пічками.
Для мене саму недорого. Хто мені тут тільки гроші дасть, бо я собі садила.
Мешканці села не поспішають замінювати свої старі пічки на газові котли. Кажуть, доки ця вигода до них дісталася, вона перестала бути вигідною. Але й дровами палити не так і дешево, як раніше. Одна вантажівка коштує 1800 гривень. Марії Васильівні таких на зиму потрібно мінімум дві, адже у хаті три печі. Проте, коли коштів на дрова не вистачає, за кілометр від дому можна зібрати трохи хворосту.
А так собі кладу на плече, так на плече, отак собі, але підкладу, бо мене тягало.
Газова труба біля сільської хати – це ознака наближення до цивілізації і запорука того, що село не приречене, каже Ганна Рогаль. Переконана, варто раз заплатити багато, а потім не перейматися, де назбирати дрів і чи не зайнялася хата, поки нікого нема вдома.
Для нас вигодніше газом топити.
Тому що дровами і накладно, а по ціні майже і так же само, як і з дровами. І дрова дорогі, дрова дорогі. Так що лічно для нас газом вигодніше.
Навіть Оріховицьку школу гріють печами. Щодня о 5 ранку хтось із вчителів приходить і розпалює вогонь.
Дітки, чи тепленько вам у нашій школі? Ну, звичайно, робота велика з дровами, але в цій роботі допомагають нам, звичайно, батьки наші. Колоти, різати. Без їхньої допомоги ми б точно не обійшлися. Але дякуючи цьому ми не залежимо ні від світла, ні від газових котлів.
У селі економлять чи не найбільше, адже тут земля годує, а взимку не родить і грошей катма. Село, як велика родина, вижити може лише завдяки працелюбству та згуртованості. І поки місцевим громадам тільки обіцяють більше прав та грошей, люди демонструють неймовірну витримку та винахідливість.
Наразі маємо децентралізацію, заплановану урядом, але що це означає для села?
Після виборів у 2014 році була підписана коаліційна угода між депутатами Верховної Ради, між виконавчою владою, прем'єром сформований уряд, де було чітко записано децентралізація влади і надання більше повноважень на регіональний рівень. Це вже вимога часу, це вже питання назріло, я думаю, років 15 назад. Якщо 15 років назад була зроблена правильна децентралізація влади і було б віддано повноваження не тільки виконавчої влади, а й фінансові повноваження в регіони, сьогодні ситуація була б набагато простіша, тому що сьогодні центральна влада вже не здатна ефективно управляти регіоном. І це треба зрозуміти. Я це підтримую. Дійсно, треба робити централізацію, децентралізацію, але не говорити, а робити. Вже пройшли більше 3 місяців, так? І кожен тиждень ми чуємо заяву. Децентралізація влади, децентралізація влади. Сьогодні не прийнято ні одного закону, крім в податковому кодексі забрані частина податків. Замість того, щоб було віддані на території податки, вони їх забрали. Цей податок, який завжди збирали сільські, міські, селищні ради, податок з фізичних осіб, сьогодні його частину забирають. А залишають в ці ж територіальні громади податок на прибуток. Який може бути податок на прибуток, коли така економічна складна ситуація, коли кризова економічна ситуація? Зрозуміло, що місцеві громади ці податки не отримують, а виконання своїх функцій передбачено в бюджеті місцевих громад. Тому в багатьох місцевих громадах, сільських радах появляється дефіцит, в багатьох сільських радах взагалі Забезпечення згідно прийнятого бюджету на 3-4 місяці. Через 4 місяці вони будуть мати чим платити за зарплату, за світло. І тому децентралізація влади вкрай потрібна. Зрозуміло, також потрібно і укріплення територіальних громад для вирішення своїх проблем. Але це все повинно бути прописано в законах України і в змінах до Конституції, які чекає народ України.
Урядовці натомість кажуть, що вони вклали, місцеві бюджети отримуватимуть податки за надра, рента, нерухомість.
Сьогодні, якщо б в кожній сільській раді була газова, нефтяна або мінеральна свердловина, то можна б спиратись на те, що ми вам дали податок на надра. Але які ми знаємо, які надра і залежи над сьогодні корисних копалин є на території Закарпатської області, і які села можуть за рахунок цього виживати. Тому це більше говорільне, а це менше реально. І сьогодні також додали податок на нерухомість. Який податок на нерухомість, коли в нерухомість в селі попадає хата, хлів, гараж. Ну, закарпатці такий запасливий народ, він завжди будує для того, щоб можна держати там і курицю, і свиню, і корову. А коли робили інвентарну справу, вони ж не думали, що прийде час, коли треба буде платити податок на нерухомість. А це все попадає в квадратні метри. Зрозуміло, що цього року ще сільські ради поприймали мінімальний податок на нерухомість, але система їх буде заставляти, і з кожним роком воно буде збільшуватись, цей податок на нерухомість.
Наразі маємо величезну ціну на паливо, невигідним стає навіть обробити ту землю, яка є у людей.
Треба зрозуміти, що питання номер один – це економічне. Сьогодні Україна повинна вижити в цій ситуації. Є розрахунки, що десь фінансово допоможе нам Європа. Але на сьогоднішній день, що можна констатувати, крім вимог санкцій і крім вимог, які диктує нам Міжнародний валютний фонд, поки ще нічого немає. Якщо ніхто б сказав рік назад, що сьогодні автомобіль заїде на заправку і буде заправляти 3,5 літра чи бензина, чи солярки. А сьогодні 100 гривень – це 3,5 літра горючого. Тому, в сільської місцевості треба один раз поорати, подискувати, засіяти і підживити. Тобто 4 рази треба техніку виводити на поля. А кожний вивод техніки, кожна кілометр – це затрати великі енергоносіїв, тобто чи це бензин, чи це солярка. Тому ситуація досить складна і в сільському господарстві. Але я впевнений, що якщо брати всі регіони України, то Закарпаття саме краще приспособлено до цієї ситуації. Вона може саме легше вийти з цієї ситуації.
Яким чином?
Ну, першу ціну, тому що ми вже будемо платити за енергоносії ті, що у нас, що ми споживаємо, ми не будемо віртуальні цифри платити, тому що кожен бачить, скільки він використав електроенергії і газу. Це перше. Друге, у нас сільське населення. У нас майже 68% це населення, яке проживає в селі. Тобто є невеликий участок землі, є грядки, є куриця, є дрова. І в цій ситуації набагато нам легше. Тому що якщо брати загальну ситуацію в Україні, то там навпаки 65% це жителі міст і тільки 35% проживають в селі. А в цих економічних ситуаціях набагато легше, складно, але набагато легше прожити в селі, ніж в місті.
Маємо на територію кілька радгоспів, які колись були успішними, але наразі ці землі просто заростають бур'янами. За вашого керівництва області ви пропонували міністерству передати області ці землі. Що наразі з цим і які перспективи з цими гектарами цілими?
Ну, це проблема, їх включили перелік підприємств, які забороняють там розформування або продажі. У нас Радянський Союз вже пішов давно й далеко, а спадок від Радянського Союзу залишилась у нас планова економіка в сільському господарстві в обличчі радгоспзаводів. Ми бачимо на сьогоднішній день на бумазі в нас радгоспзаводи ще існують, але в натурі вже їх давно немає. Все заростає, виноградники заростають, поголів'я великої рогатої худоби вирізано, фактично немає ефективного господарства на цій території. А за радгоспзаводами закріплені великі земельні ділянки. Тому було би правильно сьогодні землю передати місцевим громадам, хай її обробляють, хай сіють, хай вирощують велику рогату худобу, хай садять виноградники, воно було ефективно. Я думаю, що вже далі з тим не можна, тому що їх фактично залишились тільки юридичні адреси і борги перед державними бюджетами, перед фіскальними органами.
Експерти зазначають, для того, щоб хоча б трішки підняти економіку, потрібно починати із зарплат, із соціальних стандартів. У нас навпаки підвищується фіскальний тиск.
Ну, в цій ситуації уряд іде по шляху найменшого супротиву. Не треба нічого видумати, саме простіше написати додаткові податки, які нам треба зібрати, і з цим будемо вирішувати систему бюджету України. Сьогодні є серйозні проблеми, над якими треба працювати. Сьогодні дефіцит пенсійного фонду 80 мільярдів, дефіцит бюджету 200 мільярдів. Кошти Міжнародного валютного фонду йдуть на рефінансування частина, тобто рефінансування банків, а інше питання йде на повернення з Міжнародному валютному фонду з цих коштів. Тому перше питання повинна стояти економіка. Сьогодні робота міського голови, сільського, селищного голови повинна починатися зранку. Скільки на території в мене робочих місць? Що мені треба зробити, щоб збільшити хоча б на 1, 2, 3, 5 робочих місць на своїй території? Тому що кожне робоче місце – це, по-перше, зняття соціальної напруги, тому що людина має роботу. Інше – це доходи, бюджет відповідно і органу місцевого самоврядування. Це місто, село або селище.
При прийнятті бюджетів на 2015 рік закладався курс 17 гривень за долар. Нині маємо набагато більший курс. Як це відіб'ється на основних галузях української економіки, зокрема і на Закарпатті?
Сьогодні по цій ситуації при прогнозуванню і при формуванні бюджету на слідуючий рік беруться до основи основні мікро- і макроекономічні показники. Тобто курс, внутрішній валовий продукт, заборгованість на термін і дефіцит бюджету. І всі ці показники формуються бюджет на слідуючий рік. Зрозуміло, що уряд хоче максимально збільшити видатки, а для того, щоб збільшити видатки, треба показати дохідну частину бюджету. Фактично показуючи віртуальну дохідну частину бюджету, ми ще раз підриваємо економіку України. Ми сьогодні повинні жити в реальній економіці, в реальному часі. Сьогодні, на мою думку, це моя особиста думка, уряд з цими питаннями не справляється. І це показала робота уряду за останні роки. Сьогодні я не спеціаліст, я там в їхній кухні не варюся, але сказати, що сьогодні з Америки пришлють міністра економіки, він нам зробимо щасливими, чи з Прибалтики, чи з Грузії. Вони можуть бути консультантами міністрів, які відповідають за той або інший напрямок. Або сьогодні поставити хлопчину 24-річного, який відповідає за цілий оборонпром. Ну, я рахую, це десь неправильно. Ну, це моя особиста точка зору.
На які перспективи може розраховувати Закарпаття?
Закарпаття – туристично-рекреаційний край. У нас немає великої складної промисловості. І це, з одної сторони, і радує. Велика частина закарпаттів – це підприємці, які експортно орієнтовані. Тобто ми, якщо брати структуру експорту, імпорту в Закарпатті і споживання імпортних товарів в Закарпатті, то експорт переважає імпорт. І це позитив для Закарпаття. У нас є туристично-рекреаційний край, але який залежить від доброполуччя громадянин України. Ми напряму зав'язані з тим. Якщо люди мають в Києві, Дніпропетровській чи в в Одесі кошти, вони приїжджають відпочивати. Складна ситуація, що багато гаманець тоншає людей, і вони в першу чергу відказуються від цього і залишають на себе першу необхідність, тобто проживання, харчування, заправка машини, навчання дітей, сплата за електроносії. І після, коли в них появляються вже лишні кошти, то вони можуть собі дозволити. Але в той же час у нас є великий позитив, поряд знаходиться Словакія, Угорщина, Румунія, де при сьогоднішній курсовій різниці курсу євро і гривні багато, як ми бачимо, це особливо в Словакії, Угорщині, приїжджають на наші ринки, приїжджають вже обідати, приїжджають тут відпочивати. І в нас є ще такий резерв, що ми можемо фактично в економіки туристично-рекреаційній будуть в даний час спрямовані більше на Європу.
Але для туристично-рекреаційної економіки, для розвитку потрібна інфраструктура.
Тут питання це вже держави, це вже не бізнесу, це вже не фінансів області, тому що в бюджеті області немає таких можливостей фінансових для того, щоб будувати автомагістралі, автобани, поновлювати лінії електропередач, це вже зрозуміло зобов'язання держави. Але в даний час, навіть при цій інфраструктурі, яка є, ми рік-два можемо, скажімо, пережити для того, щоб просто утримувати максимально всіх підприємств, які є на території Закарпаття, щоб вони максимум залишали кількість робочих місць. Основне, щоб тільки не зменшилась кількість робочих місць, тому що зменшується кількість робочих місць, зменшуються податки, надходження, збільшується соціальна напруга в нас в краї.
Пане Олександре, дякую за розмову. Будемо сподіватися, що Україні вдасться уникнути дефолту та мирно вирішити конфлікт на сході країни. До побачення.
До побачення.